До літа, схоже, я не схудну, до літа, схоже, наберу. Бо як з тим настроєм паскудним не їсти всяку єрунду, як не намащувати масло, не заливати майонез. До літа, схоже, я не схудну, коли такий в житті є стрес. А я люблю себе таким, який я є. А я люблю себе навіть плюс п'ять кіло. А я люблю себе і стройним, ну і ні. А я люблю себе, хай щоб там не було. А я люблю себе таким, який я є, навіть коли не можу натягнути штані. А я люблю себе і в формі, ну і ні. А я люблю себе, хай що би там не стало.